Безпечне та затишне місто, яким є Південноукраїнськ, на початку війни стало прихистком для тисяч внутрішньо переміщених осіб. Проблема вільного житла стала перед керівництвом громади вкрай гостро. У вересні минулого року управління економічного розвитку зайнялося пошуком благодійників, які зможуть швидко поповнити житловий фонд зручним та комфортним житлом.
Як ми шукаємо фонди? Це новини з інтернету. Ми шукаємо, де у нас в Україні були встановлені такі модульні будиночки, шукаємо, хто їх встановив, потім шукаємо контакти і звертаємося до цих благодійних фондів. Так ми вийшли на благодійний фонд Асоціація підтримки українців, переміщених у результаті війни в Україні, допомога Україні від Швейцарії. В Київській області, Вишгородський район, були встановлені модульні будиночки. Ми побачили це, знайшли контактні дані цього фонду і звернулися. Вже на наступний день ми отримали зворотню відповідь, що буває дуже рідко. І одразу уклали договір про надання перших двох модульних будиночків. І вже через тиждень ці модульні будиночки вже були в нашій громаді.
Поява перших двох модульних будинків у жовтні минулого року привернула до себе увагу всього міста. Дійсно, не кожен день побачиш, як вулицями везуть готові помешкання. Виготовлення, підготовка місця під розміщення, встановлення – всі ці процеси виконували працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Діваріо» за кошти їхніх швейцарських партнерів. За словами Павла Медведчука, працівника «Діваріо», це був не самий легкий проєкт. Де-не-де під час вкручування геошурупів наштовхувалося на бетонне будівельне сміття, на яке витрачалося багато часу та зусиль. Але попри труднощі, невеличке модульне містечко виростало на очах у південноукраїнців. Будинки виготовляються з ялиці чи модрини, що мають приємний деревинний запах. В них добре ізольовані стіни, стелі, вікна та вхідні двері, герметичний дах. Житлова площа складає 19 квадратних метрів, на яких розміщуються міні-кухня, спальне місце, меблі, санвузол та побутова техніка. Тут електричне опалення, є вентиляція. Виробництво та комплектація меблями, комунікаціями та технікою відбувається компанією «Діваріо» на Вінниччині. Потім будинок транспортується на місцевість, він встановлюється на вкручені геошурупи та фіксується. Навколо перших 10 будинків працівники комунального підприємства ЖЕО виконали роботи з благоустрою, завезли та розрівняли щебінь, вимостили бетонні доріжки, встановили паркан, а також під'єднали будинки до комунікацій, до електрики, водопостачання та водовідведення. На черзі ще 10 будинків, які вже встановлені на прилеглій території управління соціального захисту населення. За всіма процесами уважно слідкували керівники виконавчого комітету Південноукраїнської міської ради. Декілька разів приїжджали і представники Швейцарської асоціації підтримки українців Мартін Хубер з колегами, а також директор товариства з обмеженою відповідальністю «Діваріо» Сергій Медведчук. Паралельно з цим працювала комісія, яка вирішувала, хто ж з внутрішньо переміщених осіб отримає це сучасне та комфортне житло.
У квітні нинішнього року приймальна комісія виконавчого комітету дійшла висновку про повну готовність будинків до заселення. В той же час у модульне містечко завітали й його майбутні мешканці, які з нетерпінням чекали на новосілля.
Ми, якщо чесно, не вірили, що це можливо взагалі. Це для нас такий сюрприз. А побачили на власні очі і на сьомому небі від захоплення. Це влаштовує все. І дуже вдячні адміністрації міста, яке з самого першого дня, 2 роки ми сюди назад приїхали, допомагало нам усьому, йшло нам на зустріч. І дай Бог їм здоров'ячка.
Ми дуже вдячні за тепле ставлення.
Так, так,
Нас вислухали, нас зрозуміли. У нас дуже старенька матуся, вона в окупації була, і ми не бачились рік, і вона своїм ходом добралася сюди. Ми дуже вдячні за те, що їй продовжують життя. Вона буде тут ще жити і всіх радувати. Кожному, хто має відношення до цієї можливості пожити, поки ми не можемо повернутися додому, наш уклін і велика вдячність.
так.
Нам багато не треба, нам треба тільки, щоб у нас було своє гнездечко. І вже це в наш дім, це місто, ці добрі люди.
Поки не поживемо, ми не можемо.
Це щось нове, але тут все так з увагою зроблено, тут все є.
Все продумано.
Ми до розмірів звикнемо, нам багато не треба.
Так.
І ось нарешті 29 квітня відбулася довгоочікувана подія.
Сьогодні ми зібралися тут, аби відзначити значний етап в житті нашої громади – створення безпечного тимчасового житла для соціально незахищених внутрішньо переміщених осіб.
Модульні будинки – це не лише прихисток для тих, хто втратив житло в результаті воєнних дій. Це символ людяності, підтримки та єдності в складні часи.
Чим можемо, тим допомагаємо. Маленький внесок від нас, вашій громаді. Ми на цьому не зупинимося. Дасть Бог, буде найшвидша перемога, мир, відбудова і подальша співпраця з іншими громадами, з вашою громадою.
Міський голова Валерій Онуфрієнко вручив ключі від модульних будинків їхнім майбутнім мешканцям, а Павло Медведчук від компанії «Діваріо» передав новоселам подарунки.
Нехай вас плед хоч чуть зігріває, а павербанк для фонарика.
Ну а тепер прошу, проходьте до своїх нових помешкань, оглядайте, влаштовуйтесь. З новосіллям вас!
Дякуємо!
Прошу.
91 рік, бабуля моя, мамочка. Ура! Добрий час, матусю. Дякую всім, всім дякую.
Бурхливі емоції переповнювали моє серце і душу, відверто вам скажу. Тому що, знаючи те, що людина втратила своє постійне житло, яке, можливо, весь вік будувала, і в одну мить воно зруйноване, а зараз хоч таке тимчасове, невелике, але своє житло, це, ну, бурхливі емоції.
Як вам працювалося над встановленням цих будинків і на тій іншій адресі?
Ну, по-різному, і погодні умови, і місцевість, і ґрунт, і легко, і важко. По-різному було. Але так як ти працюєш і знаючи те, що ти вложуєш свою часточку і душу в цю роботу, то так, можна сказати, на одному диханні. Будемо далі працювати, тому що на місці не можна стояти. Треба рухатися, і багато людей, які втратили житло. Дуже багато. По можливості всіх не обігрієш за один раз, але перш за все люди, які соціально мало захищені, які не можуть самі там винайняти житло, будемо старатися надавати і допомагати. По можливості все зробимо, щоб якось допомогти хоч таким вчинком наблизити перемогу і хоч принести маленьку часточку внесок до цієї перемоги.